Привіт, друзі! З самісінького початку створення цього каналу я не мав на меті будь-яким чином заробляти на своїй діяльності на просторах Ютубу. Робота в ай ті дозволяє мені повністю задовольняти всі мої фінансові потреби, а ведення цього блогу я завжди сприймав як звичайне хобі. Проте в нас є можливість спільними зусиллями зробити цей світ трохи кращим. Нещодавно я створив благодійний фонд для допомоги важкохворим або нужденним людям. Система дуже проста. Якщо вам подобаються мої курси і ви б хотіли у вигляді заохочувального донату подякувати мені за працю, скидайте ваші кошти на рахунок благодійного фонду «Варто» за реквізитами або ку ар-кодом, які бачите зараз на екрані. Можете бути певні, що абсолютно кожна ваша копійка піде на корисну справу. Я регулярно звітуватиму перед вами щодо використаних коштів. Так само, якщо знаєте когось, хто потребує невідкладної фінансової допомоги або потребуєте її самі, пишіть мені на електронну пошту і надсилайте всі підтверджувальні документи. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться запустити активну роботу благодійного фонду «Варто» і спільними зусиллями ми допоможемо не одному людському життю. Дякую за увагу і бажаю корисного навчання на моєму каналі. Всім привіт, друзі! Це чергове заняття з вивчення основ JavaScript на моєму каналі, і сьогодні ми з вами починаємо дуже важливу тему, а саме О О П – об'єктно-орієнтоване програмування. До сьогоднішнього заняття ми з вами писали код, який працював. Тобто код, який, ну, був прописаний в нашому редакторі і виконував свою роль, ми могли на сайті побачити ту чи іншу інформацію і тим чи іншим способом з нею взаємодіяти. Це, звісно, все дуже прикольно, проте нам недостатньо, щоб код лише працював. Нам потрібно, щоб він був зрозумілий для інших девелоперів, які працюватимуть з вами на проєкті, щоб його було легко розвивати в майбутньому і щоб нам з легкістю вдавалося знаходити проблемні в ньому місця, тобто баги. О О П – це одна з найпопулярніших парадигм програмування, яка, власне, покликана для того, щоб вирішити всі вищезгадані проблеми. О О П розшифровується як об'єктно-орієнтоване програмування, і, як з цього визначення можна зрозуміти, мова йтиме про об'єкти. Вся логіка О О П крутитиметься навколо використання об'єктів в нашому коді. З використанням об'єктів в мові програмування JavaScript ми вже з вами максимально ознайомлені, ми вже робили дуже багато різноманітних маніпуляцій, створювали об'єкти, додавали їм там властивості, методи і так далі. Проте ми ще не ознайомлені з об'єктами в контексті О О П. Під цим містично-загадковим реченням я в першу чергу маю на увазі використання класів. Сьогодні ми з вами будемо говорити про класи в мові програмування JavaScript. Ви вже чули про цей термін в контексті сі ес ес. Класи сі ес ес – це селектор, за допомогою якого ми можемо задавати різноманітні стилі спорідненим елементам, яким ми задаємо той самий клас. Так? В JavaScript, як і в інших мовах програмування, клас – це дещо інше. Тут клас – це, так би мовити, креслення або шаблон, називайте як завгодно, для того, щоб на його основі створювати багато різноманітних об'єктів. Далеко забігати не потрібно, давайте розберемо приклад, який я підготував спеціально для цього заняття. Давайте уявимо собі, що перед нами завдання намалювати на нашому сайті яку-небудь діаграму. В ній будуть порівнюватись якісь там величини, наприклад, кількість прослуховування музики протягом років, або яке-небудь виробництво, там як змінювалися дані виробництва, що завгодно. Діаграма може містити будь-яку порівняльну інформацію, так?
І в даному випадку я створив ось такий простенький об'єкт, який буде відповідати, власне, за показ складової цієї діаграми. В ньому тут є висота, є ось такий бекграунд і властивість булева hasBorder, тобто матиме він бордер чи не матиме, так? І є функція renderChart, яка буде, власне, рендерити цю діаграму, складову цієї діаграми на нашу сторінку. Тут нічого невідомого для вас немає, все це ми проходили на попередніх заняттях, тому якщо ви щось не розумієте, я не буду зараз це розбирати. Подивіться, будь ласка, наші попередні заняття. Тут просто ця функція відповідає за те, щоб правильно вивести нашу ось цю складову діаграми в div з класом chartsContainer. Бачите, все надзвичайно просто. Якщо я зараз розкоментую виклик цієї функції, якій ми передаємо ось цей об'єкт, то побачимо, що виводиться ось така складова нашої прекрасної діаграми. Чудово! І щоб вона була трошки, ну, ціліснішою, давайте кілька разів виведемо і побачимо, який буде результат. Виводимо і бачимо результат ось такий. Давайте я приберу одну з них, щоб ми краще це бачили. Ось таким чином виглядає зараз наш div з класом ChartsContainer, який міститиме в собі ось ці, скільки тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім колонок діаграми. Це, звичайно, дуже класно, проте така діаграма не несе для нас ніякої інформації, тому що ми всюди передаємо одну й ту саму інформацію, правильно? А нам потрібно щось різне, ми хочемо бачити порівняльну, власне, характеристику в цій діаграмі. Ну, нема сенсу для діаграми, для всіх колонок передавати одну і ту саму інформацію, тому що в цьому просто немає сенсу, я думаю, ви розумієте, так? І яким чином ми можемо зробити так, щоб, ну, інформація була трохи динамічнішою? Спосіб перший, костиль, так би мовити. Костиль в програмуванні означає дуже, типу, неправильний шлях, який все-таки допомагає добитися свого результату, проте він знову ж таки неправильний. Але давайте розберемось, що, як виглядатиме костиль для нашого ось цього випадку. Давайте візьмемо chart content два, створимо об'єкт і передамо йому всі ці самі дані, проте трошки різні. Давайте тут нехай буде висота двісті вісімдесят, color нехай буде green і has border нехай буде false. І давайте тут в другому виклику передамо chart, chart content два, дивимось і бачимо, вже трохи відрізняється. Давайте створимо ще один об'єкт, і нехай це буде chart content три. І тут нехай буде висота двісті, ой-ой-ой, двісті п'ятдесят, нехай буде orange, і нехай буде true, нехай матиме border, не будемо в нього забирати. І дивимося, як це. А, ми повинні ще передати його в виклик нашої функції, передаємо і бачимо, що ось таким чином виглядає діаграма. І все дуже класно, давайте продовжуємо. Створюємо четвертий об'єкт chart content чотири. Тут буде висота вже у нас двісті, нехай буде, color нехай буде black, і нехай матиме border також, не будемо обділяти. І давайте, ой, і так само передаємо цей об'єкт.
Дивимося, як це виглядатиме. Ось таким чином. Супер, йдемо далі. І створюємо... Ні, не створюємо. Я думаю, ви вже бачите певний, певну проблему при використанні ось такого підходу. Ми створили з вами чотири об'єкти, які містять ті самі поля, абсолютно ті самі, просто ми передаємо їм різні значення. І це, звісно, дуже класно, якщо мова йде про, ну, там, два-три об'єкти, які ми повинні використати максимум. Але коли мова йде про вісім об'єктів, як в цьому випадку, або навіть, там, не знаю, десятки, а то й сотні об'єктів, цей підхід не дуже крутий. Я думаю, ви прекрасно це розумієте і бачите на власні очі, тому що ми з вами завжди говорили, що чим менше коду, тим краще. Don't repeat yourself. Dry. Отже, який кращий підхід нам використати в даному випадку? Власне, тут і приходить в гру тема нашого сьогоднішнього заняття, а саме О О П, а саме його визначальна складова, одна з найосновніших – це класи. Давайте створимо наш перший клас. Прописується ось таким чином. Клас, давайте дамо йому назву chart. За конвенцією назви класів ми завжди прописуємо з великої букви. І синтаксис наступний. Тут ми без дорівнює, без нічого, просто відкриваємо фігурні дужки, всередині прописуємо таку штуку, як конструктор. Конструктор – це, так би мовити, функція, яка прийматиме необхідні нам тут аргументи. В даному випадку це буде height, background і has border. Ось таким чином height, background і has border. Через кому. Прекрасно. І всередині конструктора прописуємо наступну штучку. Це буде для вас дещо новеньке, ви також ще не бачили, але ключове слово this крапка height дорівнює height. І давайте це я тричі скопіюю. І це буде this background дорівнює background, і this has border дорівнює has border. Таким чином виглядатиме наш клас. Все дуже просто. Що в даній ситуації означає this? А this означає приналежність до класу chart. Тобто this в даному випадку рівноцінне класу chart. Замість того, щоб прописувати ось таким чином chart, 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 ми прописуємо this, this, this. І це, в принципі, одне й те саме. Ми таким чином посилаємось в цей клас, до цього класу chart і даємо розуміти ось таким записом, що коли ми цей клас будемо викликати, то ось ці аргументи, які ми передаємо тут, будуть записуватись в новостворений об'єкт від класу chart. А яким чином цей об'єкт буде створюватися? А все надзвичайно просто. Тепер дивіться, ми робимо chart content, не прописуємо ось таку штучку, тому що ми тут вже зробили всю магію. Ми робимо іншим чином. Ми робимо ось так. А, прибираємо ось це те, що було тут. І тепер через нове ключове слово, яке ви сьогодні вивчите, це new chart. І в дужки, в дужках ми, власне, тепер передаємо ті аргументи, які б хотіли, щоб мав новостворений нами об'єкт. Давайте це нехай, нехай буде height, буде триста пікселів, якщо пам'ятаєте, ось тут height триста пікселів. Далі background у нас буде red, пам'ятаєте, це ось другий аргумент.
А третє буде hasBorder true. Розумієте, ось ця функція конструктор всередині, це те саме, що от просто функція, яку ми викликаємо, і тут передаємо їй аргументи. Коли ми достукуємось до класу через ключове слово new, ми таким чином викликаємо ось цю функцію конструктор, яка запише всі передані нами дані тут в новостворений об'єкт. Власне, функція класу – це створення нового об'єкта на основі ось цієї функції конструктора, яку ми прописуємо ось тут. І тепер дивіться, ми створили новий об'єкт за допомогою ключового слова new. Ключове слово new означає все дуже просто, просто новий об'єкт від класу chart на ось такій основі з ось цими даними, які ми тут передаємо. Тож давайте зараз перевіримо. Викликаючи цю функцію вісім разів, ми очікуємо, що вісім разів буде виведена ось така колонка на нашій сторінці. Давайте оновимо сторінку, подивимось і бачимо, так, справді вісім разів виводиться ось ця колонка в нашій діаграмі. Чудово! Проте, чому різниця? Раніше ми з вами створювали відразу об'єкт в, за допомогою цієї зміни chart content, так? Проте тепер ми не просто створюємо об'єкт, а ми створюємо новий об'єкт на основі класу chart, передаючи йому ось ці аргументи. І ви запитаєте, а в чому різниця? Навпаки, трохи складніше виглядає, тут якийсь клас, оцей конструктор, далі ключове слово new, так далі, нічого не зрозуміло. Проте різниця колосальна, коли нам потрібно створити таких об'єктів багато. Якраз в даній ситуації нам потрібно створити багато різноманітних динамічних об'єктів. Тож давайте візьмемося за це. Зробимо ось таким чином, просто вісім разів повторимо виклик того самого класу, тільки тут буде chart content два, chart content три, chart content чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. І тепер будемо передавати всюди різні значення. Тут буде двісті вісімдесят нехай, тут буде двісті п'ятдесят, двісті тридцять, двісті, сто дев'яносто, сто сімдесят і сто п'ятдесят. Тут давайте нехай буде green, нехай буде black, не знаю, нехай буде orange. Так, які там ще є кольори в англійській? Pink, нехай буде yellow, нехай буде orange вже був, я вже все забув. Які там ще є кольори в нас дорогенькі? Нехай буде blue, і нехай буде, що там ще в нас є? Brown. От, чудово, brown. Brown. І тут нехай буде десь false, десь true. Ось таким чином false, і нехай ще один false. І тепер все, що нам потрібно, це викликати правильні змінні тут в функції render chart. Тут викликаємо chart content два, тут три, тут чотири, тут п'ять, тут шість, тут сім, тут вісім. І зараз ми очікуємо побачити тут вісім абсолютно різних колонок з абсолютно різними значеннями, які ми прописали тут. Ой, я тільки тут позабував сюди, випадково повторяв букву Т. Чому ви мене не виправляєте, друзі? І так, зараз ще раз перевірили код, схрестили пальці, тричі помолились вірою і оновлюємо наш редактор. Оновили. Е- <laughs> Що це за жах у нас такий? А, тут я випадково прописав півтори тисячі пікселів, а не сто п'ятдесят. Я ж просив мене виправляти, дорогенькі. Отже, ще раз оновлюємо і бачимо той результат, який очікували побачити. Прекрасно! Подивіться, яка чудова у нас діаграма, яку ми можемо використовувати на нашому сайті з якою-небудь метою там, порівняльної статистики і так далі. І ключовий урок нашого сьогоднішнього уроку, вибачте за тавтологію, це використання класів і спрощення за допомогою них нашого запису. Давайте ще раз пройдемося по нашому коду. Як ви пам'ятаєте, перед нами була мета, давайте я наразі закоментую ось ці, закоментую ось ці всі виклики, залишу тільки один. У нас була мета створити а, діаграму, яка складатиметься з восьми колонок з динамічними даними, які тут у нас є в JavaScript. Так? І ми могли, звичайно, створити вісім однакових ось таких колонок, але який в цьому сенс? В такій діаграмі немає ніякого сенсу. Нам потрібні які-небудь різні а, колонки для того, щоб ми могли адекватно порівнювати які-небудь дані. І для того, щоб там створити різноманітні дані, ми з самісінького початку почали з чого? Ми створили з вами один об'єкт, const, там, ну, давайте зараз назвемо тест, і пропишемо йому там які-небудь поля, height. Давайте я оце все вкраду звідси відразу, щоб ми тут не повторювались багато. І це у нас буде height, це у нас буде background, і це у нас буде hasBorder. І там була, була так, яка-небудь величина тут. Давайте я, щоб багато разів не прописувати. І тут буде true. Отже, давайте тут приберу, поставлю кому, поставлю кому і приберу цей запис. Є, прекрасно. І ми створили один такий об'єкт, чудово, але нам потрібно було таких об'єктів вісім. І що ми могли зробити? Ми могли, звичайно, повторити ось такий запис вісім разів, бачите? І тут прописати тест два, тест три, тест чотири і так далі. Але ви вже можете бачити, що тут є дуже багато речей, які повторюються. І це для вас повинно бути сигналом, що цей код можна написати краще, що можна його трошки порефакторити і знайти кращий підхід для того, щоб уникнути ось такого величезного запису, ось такого величезного повторення тої самої логіки. В даному випадку ми добились цього результату, власне, за допомогою використання класів. А що таке ж ці класи, про які ми з вами говоримо? Ще раз, клас – це шаблон для створення багатьох об'єктів на його основі. Він прописується ось таким чином. Клас, даємо далі назву, і за конвенцією вона починається з великої букви. Далі фігурні дужки, точно схожі на об'єкт, проте в об'єктах ми, ви пам'ятаєте, ми все-таки створюємо об'єкти з оператором дорівнює. Хай там як. Далі в нас в цьому класі є ось така обов'язкова штука, називається конструктор. Конструктор – це, так би мовити, функція, яка, ну, не так би мовити, а функція, яка викликається при кожному створенні нового об'єкта на основі класу, в даному випадку chart, з використанням ключового слова new. Тобто, умовно кажучи, клас, ось цей chart, має секретарку або секретаря, не будемо поширювати гендерні стереотипи, який називається конструктор, і він йому каже: ей, ти, чувак чи там чувіха, коли будуть створюватися нові об'єкти на моїй основі? <laughs> Я жахливий приклад наводжу, але тим не менше.
Коли будуть створюватися нові об'єкти на моїй основі, будь ласка, запиши десь ось ці значення height, background і hasBorder в новоспечені об'єкти, новостворені об'єкти, які будуть створюватись на моїй основі. Окей, так, це був жахливий <laughs> приклад. Просто запам'ятайте, будь ласка, що клас дає нам можливість створювати на його основі багато різноманітних об'єктів, замість того, щоб мільйон разів прописувати оголошення того самого об'єкта з тими самими полями. Знову ж таки, це рівноцінно тому, що ми створюємо клас chart один дорівнює, і тут будуть величини height, background, hasBorder і так далі. Проте різниця в тому, що ми за допомогою класу можемо ось таким скороченим чином прописати лише в одному рядку виклик ось цього класу через ключове слово new, передаючи йому ось ці аргументи. Таким чином ми створюємо новий об'єкт, замість того, щоб створити його ось таким чином, знову ж таки, height, бла-бла-бла, background, ой-ой, height там триста пікселів, background, ну, одним словом, ви зрозуміли, так? Це все заради того, щоб скороченіше і краще, і контрольованіше писати наш JavaScript код. Тож давайте для ефектного фіналу я ще раз розкоментую ось ці виклики функції render chart і подивимося на наш прекрасний чартик, на нашу прекрасну діаграму. І бачите, все дуже круто виглядає. Отже, на сьогоднішньому занятті ми з вами розібрались з поняттям класу. Ми зрозуміли, що клас – це шаблон, за допомогою якого ми можемо зручно та швидко створювати багато різноманітних об'єктів. І також ми дізналися, що таке О О П. О О П в загальному, якщо дуже грубо кажучи, це парадигма програмування, яка допомагає нам писати кращий, контрольованіший, стабільніший код. І в майбутньому із О О П, і з класами ми ще будемо довго і нудно розбиратися, тому що це надзвичайно обширна тема, особливо О О П. Щодо класів, це було таке невеличке представлення, такий невеличкий вступ. Ми не розкрили цю тему повністю, тому що є ще багато речей, які, про які потрібно обов'язково поговорити, і ми про це, звичайно, будемо з вами говорити на наших майбутніх заняттях. Щодо сьогоднішнього заняття, я сподіваюся, все було зрозуміло, проте, якщо у вас виникли які-небудь проблеми чи перешкоди під час його проходження, обов'язково пишіть в коментарях. Я постараюсь відповісти на всі ваші запитання та скарги. Наразі дякую вам за увагу та до зустрічі у майбутніх відео. Всім па-па!